Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 6 травня 2025 року. І знаходжусь на ділянці, яка знаходиться на заході України, Новий Мерчик. І хочу зняти відео про деякі наслідки і деякі висновки після морозів. Морози в мене були, зворотні заморозки були 27 квітня, десь 4 години до мінус 3 опускалася температура. 28 квітня на протязі 9 годин було від мінус 1 і на піку було мінус 6. От, і 3 травня було також десь 9 годин, ну пік був мінус 5, на 1 градус вище, ніж попередній пік. Першу ніч я на всьому винограднику застосував відпрацьоване масло, зробив баночки, вони горіли, трохи підпалювали, ну не підпалювали, а обігрівали виноградник. І таким чином, оце все, що зараз ви бачите, от, це все було десь на 85-90% відсотків було все в гарному стані, зелені і ці. Тільки в мене була схема 4 на 3, і я зрозумів, що треба ставити баночки частіше, тобто десь 3 на 2. Треба було, я ставив через ряд і десь на 5 метрів одну від одної. От, а треба в кожен ряд і десь на 3 метри ставити одна від одної. Ну, може ж, в шахматному порядку краще було б. От, тоді було б все набагато краще. Але і те, що було після першої ночі, все було більш-менш задовільно, бо все це спрацювало. За 4 години до мінус 3 воно тільки між банками посередині койде прихватило деякі брунячки, от, і пагони, які вже були росли. От, а так все було нормально. От. Оце ось саджанець. Восени посаджений, банка стояла.
Отака зверху. А поверху ще був мішок. От, треба було мішок, ще один мішок, тобто хрест-нахрест зробити, бо збоку надто висока банка і зайшов трошки збоку мороз і трохи прихватило ту верхню. На других саджанцях, де банки були понижчі, і де були кришечки, і де було мішки, а може навіть два, то там все нормально. От. Але що відбулося потім? Я зрозумів, що коли подивився прогноз погоди, що 9 годин, в мене на 9 годин на весь виноградник не буде достатньо масла. Я запасся там всього тільки 120 літрів. Його було дуже важко десь знайти, здобути, його ніхто не хоче продавати. А в інтернеті, якщо і продають, то там ціна страшна. От, тому я вирішив на те, що в мене навкруги хати, там на арки, щоб його підтримувати, залишити. А останнє я поділив фактично на дві частини. Одна, оце, що ви бачите зараз, яка в такому пригніченому стані, вона повністю нічого не отоплювалась більше за другі дві хвилі морозу і нічим не накривалася. А це стан такий, тобто все пропало. Отам он маленький кущик. Оце це шовковиця. Я її просто взяв і прикопав землею. І от в неї такий вигляд зараз має. Це я її сьогодні вранці витягнув. От, і вона ще без хлорофілу, без нічого. Тобто їй тепер завдяки тому, що непогана погода, не така не спекотна, то воно не згорить і пристосується до світла і буде все гаразд. А оце те ж саме було зроблено, це мускат медовий. У мене, між іншим, мускат медовий було 4 рукави. 3 рукави якийсь гризун, я не знаю хто, хтось просто з'їв, поперегризав та ще й по кусками повигризав. І один тільки залишився. Чесно кажучи, мені здалося, що це капустянка, медведка. О, тому що я коли пролив після цього антихрущом, то тут в мене Вилізла і потім померла медведка. У мене здалося таке, що вона поперегризала. Вони такі великі тут на чорноземі, що та ще і минулого осені я сюди перегній завіз. І там і в ньому були медведки, і тут самі по собі медведки, то може з цим все і пов'язано. Ну так, добре. А далі я хочу показати стан винограду. От. Оце стан винограду, який я просто після першої ночі, от, щоб ви розуміли, тут теж, коли було мінус 3 першої ночі, тут стояли свічки. І все живе. От. Потім, коли я зрозумів, що в мене мастила недостатньо для того, щоб весь виноград підтримувати, то я все вложив на землю і понакривав отут от агроволокном в два шари. От. Оце, що кінець пропав, це все просто виглядувало. От. На жаль, частина зламалася. От, бачите, зламалося. Це я вже коли відкривав, зламав. Коли накривав, він був маленький, а тут поламалось так. Ну, якийсь відсоток. Але все ж таки <laughs> не все, не 100% пропало, як на цьому винограднику. От. А тут більш-менш все. Оце я його відкрив вчора ввечері. Просто зняв агроволокно, яке лежало прямо на ньому, і придавлювало це. За рахунок того, що було не один шар, а два. Тут навіть дуги ніякі не стояли, а просто два шари лежали. За рахунок того, що два шари лежало, ні верхівки, нічого не попримерзало. І це все при морозі мінус 6. На протязі 9, ну, воно так починалось з мінус 1 і дійшло до мінус 6. І також 9 годин починалося з 1 і закінчилося мінус 5. Тим не менше, от такий от результат. Тобто накрито було просто агроволокном. О, так, є. Це оцей ряд дуже в гарному стані, тому що, видно, тут добре прогрівалося першу ніч, і тому більш пагонів живих. Але є й випади. Це випади вийшли тоді, коли було перша ніч отаплювалось. Ну, а це де повипадало, тут де не хватило <coughs> на краю, оце все, це теж в першу ніч померзло. Тобто банки стояли десь от на отак, от на 2 метри з краю. І туди все, і тут, і тут, це все пропадало. Ну, другий ряд теж також лежав, він трохи в гіршому стані. Ну, у мене є підозра, що був невеличкий вітерець, він був західний, і він полум'я зносив на той ряд, хоча між рядами стояли. От, а сюди менше дісталось, і тут випади більші. Оце все саджанці однорічні. Вони в задовільному стані і навіть деякі он збираються плодоносити. От. Це внизу там бруньки, вони не померзли, не пропали, то просто я заливав водою після морозу і вони в землі просто вимазані. Оце так. Ну, тут стан гірший, тому що я кажу, що в мене таке, що воно, мені здається, що це відносило тепло на той ряд, а на цей ряд майже нічого не дісталось. Тобто тут там-сям повипадало дуже добре, а щось більше випало, ніж зберіглося. От. Тепер переходжу на частину оцю. Тут в мене теж було все прикрито агроволокном. Оце подяка полякам. Тут дуже добре збирається цвісти. Тут було теж все придавлено агроволокном. Тут навіть в 4 шари от, було. Ну, коротше говоря, все те, що я потім положив, воно все добре зберіглося, не зберіглося тільки те, що в першу ніч я теж тут ставив через ряд баночки і на таку відстань по 3 банки. Ну, це мало, це мало. Тут 15 чи 16 метрів треба було ставити, ну, 5 банок, мабуть. Не менше 5 банок. Тоді і на кожен ряд. Тобто виходить, що це дуже затратне діло ставити ці баночки і так далі. А от Просто взяти і накрити, коли мороз, все опустити на землю і накрити агроволокном в два шари, в два-три шари, чотири, де як коли, то це гарно. Але є ще більш гарний метод, який мені більше сподобався. Це те, що ну, тут от, це от бравісімо. В минулому році йому мінус 7 дуже добре дісталося, я з ним майже нічого не робив. А в цьому році ось накрито тут було 4 шари агроволокна. І ось він в такому стані. Далі це пішла каска, кишмиш каска. Ну, то нові саджанці. О, що мені більше сподобалось ще? В деяких місцях я зробив ось ще. Ми з дружиною взяли сіно. І просто накидали сіно на оці. Між іншим, оця частина, вона отоплювалася дві ночі. І коли було мінус 3, і коли мінус 6. То виходить, внутрішні, ну, банки стояли отам на асфальті. От, і з внутрішньої сторони більш-менш все залишилось. А от з зовнішньої сторони, сюди тут пам'яті Шмельова, тут були вже, ну, просто вже по 15 сантиметрів гарні такі пагони. От, вони постраждали. Так, тепер ще покажу. Ось, це теж от те, що після двох ночей отоплювання залишилось, тут теж банка стояла на вуглу і трохи біля вогню вижило. Туди далі від вогню набагато гірше. От. А оце ось теж все дві ночі отоплювалось. От. Причому, що цікаво, оцей виноград, він був підв'язаний. Так от на 1,5 метра все, що було до землі і отаплювалось, то те все вижило. От. Оце в такому стані, і це було вже прикрито сіном, а не агроволокном. От. Що мені сподобалося в сіні, я клав на маленькі пагони, були там, я знаю, по 3-4 сантиметри. І от за тиждень, що воно пролежало під сіном, вони просто почали скрізь сіно пролазити ззовні. І в них хлорофіл є.
А те, що лежало під землею, там взагалі вона білий він, а там, де агроволокном, там він трохи такий жовтуватий. Ну, це ось тут дістало щось, трошки дістало. От. А тут більш-менш, тобто тут уже на третю ніч, коли був ще один мороз 3 травня, то це вже було сіном прикрито. І от як лакресент. От він до такого виросли рівня, ростуть живі. А от далі це тут стояли банки, гріли, а от вище і туди. Це все позамерзало. От. Хоча в першу ніч навпаки, все, що внизу, то там то сям прихвачувало, а наверху все було живе. От. Тобто, в залежності від сили морозу і продовження його, як довго він, то це частину я з арки все-таки зняв і щось спас. А те, що не знімав, те не спас. Ну, на цьому, мабуть, і все. Оце в мене тут моя любима частина, але тут мені повезло, тут просто ось аватар, рататуй. Ось в них брунячки, коли я топив, були маленькі ще. Але он теж пошкодились. Але те, що не відкрилось тоді, ось воно тепер під агроволокном і під сіном. Під сіном тут було і сіно, а зверху ще й агроволокно. Воно все тут в нормальному стані. Ну, коротше говоря, більше половини виноградника не вдалося спасти, а частину щось спаслось. Висновки такі, дуже прості. Наступного року буду просто піднімати, держати якомога довше під землею, але все одно не до кінця квітня, не на початку травня. Буду таке відкривати. Не буду <laughs> його піднімати з землі, хай лежить на землі. Якщо будуть зворотні заморозки, запасусь сіном, от, і буду накривати сіном. Сіно мені сподобалось тим, що воно як найменше, коли його знімаєш потихесеньку все, то шкодиш мінімально пагони новенькі. От. А от коли агроволокно, воно ж прижато там землею, струсити землю дуже важко. І поки туди-сюди його соваєш, десь там, ну, відсотків 5-10 ламаєш. От. Ну, все одно краще, ніж там, де 100%. Ну, от і після того, якщо зворотні заморозки не стане, то я не буду нічим накривати. Потім підніму, підв'яжу лозу. От, буду старатися потихеньку, щоб якомога менше зламати, але все одно це буде краще, ніж коли заморозиться весь виноградник. От. Ну, на цьому все. Дякую за те, що подивилися. До побачення.